А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
Ти бачив той Passat?
Колеса пофарбували. Я скажу, а він що, фарбований?
У нас праворульний Passat, хлопці.
Вісім чоловік приїхало продавати одну срану Б М В.
Жека, Жека, тут контент.
Я всрався такий.
Ще п'ять хвилинок залишилось до відправлення.
Б Н В.
Ми перейшли тису. Друзі, всім доброго дня! Як ви могли бачити, у минулій серії ми продали наш Hyundai i тридцять і тепер настав час шукати нові автомобілі. Власне, цим ми сьогодні будемо займатися. А поки поставте лайк, підпишіться обов'язково на канал, напишіть комент у знак підтримки українського ютубу, так би мовити. А ми поїхали шукати нові автомобілі.
Їдемо ми зараз дивитися одну цікаву машинку. У нас був розпочався ранок дуже погано, нічого не було в продажу. Потім з'явився цікавий пасатік на один і вісім турбо.
один і дев'ять дизель.
А, один вже інший пасатік. І зараз ми будемо їхати його дивитися на Троєщину, нас людина вже чекає і надіємося, він нормальний.
Пасатіків багато не буває.
Тим більше, коли ми їздили попередній раз з Валерою і Женєю, ми купили пасатік, зразу його продали. І то ще бензиновий був. А тут дизель один і дев'ять, легендарний, який ставлять всюди. Коротше, ми видвигаємось. Приїхали ми вже на місце і зараз шукаємо цей пасатік. Пасатік, пасатік. Тут пасатіка не видно, який Логан файний. Може, він його мити поїхав?
Ти бачив той Passat? Його вже мити, ну, як то кажуть, пізно пити боржомі.
Боржомі ніколи пізно пити не, не, не пізно.
Боржомі пізно пити ніколи не пізно.
Жека Фреско.
Ой-ой-ой, страшний пасат. Боже, боже, яке воно? А, тут лаком погано облили.
Жека, її покрасили з балону. Треба тут.
Хлопці, вам на камері він красивий, а насправді він... Подивися.
Він і на камері буде не красивий.
Він на камері красивий.
Тобі здається.
Колеса пофарбували. Я скажу, а він що, фарбований? Олег.
Ну ти поняв.
Я поняв.
Тут зі шпакла. Порогів нема, склопластик, арка.
Капець.
Він не цікавий нам.
Що, їдемо?
Їдемо.
Коротше, ми його подивились, він нам не цікавий. Тут а, дуже все погано.
А тим часом пройшло вже півдня з моменту, коли ми дивилися бе п'ять Пасасатік, який нам не сподобався. І ми провели досить довгу подорож. Ми проїхали майже пів країни, з Троєщини доїхали до Софіївської Борщагівки. Нам залишилось їхати дві хвилини нарешті. Коротше, зараз будемо дивитись чудове авто. Будемо дивитись бі ем ве е тридцять дев'ять з чудовим двигуном ем п'ятдесят сім ді тридцять.
Приїхали ми на Б М В, тут така прикольна ситуація, що ну, машина наче нормальна, машина наче на ходу, тип начебто не перекуп, але назвав адресу, ми приїхали, каже, ми на місці, де машина? От.
Так він перекуп.
Ну, да, тоді, да, питань нема. Ну, коротше, приїхали на точку, тип такий, зараз я під'їду. Це що, бандити, Жек?
Да.
Який жах? Типи приїхали продавати Б М В. Вісім чоловік приїхало продавати одну срану Б М В.
Коротше, злетів тут патрубочок був, зараз водички принесуть.
Ну, запах антифризу прям, прям є.
Є, бачиш, патрубок злетів, воно.
Ну да, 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 побризкало нормально.
Б Н В.
Запах Б М В.
Ну, нарик, тут нічого такого критичного.
Ну, коротше, тут порогу трошки є.
Трошки є дирочка чи що?
Та не дирочка, ну він Такий починає. Там позаду трошки гірше.
Це ти під накладку дивився? А позаду що тут?
Ось сюди дивись. Отут то, тут видно, тут піддомкратник, бачиш?
А, ну тут хорошо піддомкратив хтось.
Отут, наче непогано виглядає ще.
Чуть-чуть, чуть-чуть тут м'ятинка.
Чуть-чуть приїхали, да?
Чуть-чуть приїхала десь задом стовп. Це, скільки тут Ауді?
Ауді?
Дивися.
Жека, Жека, тут контент.
О.
Поняв, поняв, не заморачуємось.
А ви там на ділери працювали, да? Офіційний ремонт?
Гарантія оце поки дивитесь.
Пам'ятаєш, як ти це робив?
Я в шоці.
Прикинь, у людей ті ж самі проблеми.
Тут пороги є. Ну, звісно, з нюансом, але є.
Прийомчики гарні.
Да, накладочки ізолентою перемотані. Ні, вона зломана, вона як піднімається.
А, ну буває, то як у Льохи. Дзеркало зовсім таке, я поняв. Жека, тобі подобається?
Поки що да.
Тут питання тільки ось сюди. Лобаш трохи тріснутий.
Ну-ка, чекай, як заводиться.
Ну, в принципі, нормально. Коротше, нормально вона себе почуває. А, подушки світяться.
Ззаді стоечка там, бачиш, злізла. Олег з неї дим іде.
Я знаю.
Погано, типу.
Ну, таке собі.
Ну, і мотор мені теж не, прац... не подобається дуже сильно, як працює.
Ну, проїдемося ще. Подивимось, що воно таке. Як завжди, все скрипить.
Тепло пішло?
Да, да, десь термостати для все що. Таке діло.
Головне, що не перегрівається.
Ні, вона не перегрівається, це цей патрубок злетів.
Женя каже, що вона грубо працює дуже сильно. Типу, йди стань, сиди.
Ну да, я чую.
Чуєш, є один котел якийсь, типу.
Трошки, трошки є, да.
І плюс заливну зараз відкриєш, ти офігієш.
Ну, это, конечно. Да.
Трабл.
Що ти думаєш?
Не знаю.
Ні, вона, блін.
Вроді прикольно, правда?
Да.
А вроді щось не то.
Я теж про це думаю.
Що, вроді і прикольно?
Але щось не то. Ну, понятно. Запахло трактором.
Ну, трошки є. Ну, типу дизелем.
Ну, понятно, да. По ціні ти взагалі що як?
Називайте щось, що вам цікаво.
Ну, кстати, вода почала капати з неї.
А це що вона десь тікає, бачите.
Ну, що ти скажеш на три триста?
Ні, три і три точно.
А скільки, да?
три і п'ять.
три і п'ять. А якщо три і чотири?
Ні, ці посадки заробляємо, і я думаю, ви щось заробите.
Ситуація така: рихтування капота спереду біля ноздрі, шпаклювання капота, фарбування бампера, частини капота з ноздрями, шпаклювання, фарбування даху, задню праву арку можна трошки поправити, там, там є притертість. І їде вона, до речі, непогано. У неї чудово працює коробка, у неї гарна ходовка, у неї дуже непогано працює двигун.
Всі кнопочки працюють. Коротше, нас поки що по ціні не влаштовує, то завтра зранку ще позвонимо. Ну, ми подумаємо ще, переспимо з цією думкою.
Все, добре, пацани. Окей.
І тоді скажемо. Тоді все.
Все.
Вона наче непогана, але є нюанси, так сказати.
Та таке. В кожній машині є.
Понятно. Ну, понятно.
Так, все тоді, до побачення. Коротше, їдемо поки що в гараж.
Сьогодні вже все. У нас варіантів нема.
Х'юстон, у нас проблеми. Жека, коротше, опаздує, да. А ми зараз сідаємо на потяг, їдемо в Ужгород за цікавою машинкою. Це початок нашої подорожі.
Тут у нас грошики за машинку вже пораховані.
Так, і за паливом. В принципі, це початок сьогоднішнього дня. Він починається о сьомій двадцять вечора, і ми видвинулись в Ужгород забирати машинку, потім їхати своїм ходом назад. Це у нас такий невеличкий челендж. А ще, чи встигне Жека приїхати на вокзал? Це дуже хороше питання. Якщо ні, то ми їдемо самі. Ще скажу одне, що в Києві ми машинок не знайшли, в області ми машинок не знайшли, в Житомирі також не знайшли. І зараз доведеться їхати аж туди і його забирати, бо більше варіантів немає.
Але у нас дорогою є ще пара варіантів, які можна глянути.
Да.
Течика вже купили.
Да, ми ще зараз подивимося декілька варіантів по дорозі назад, і ми маємо встигнути умовно завтра до дванадцятої ночі вернутися у Київ.
Це по факту.
Встиг?
Так.
Жека опоз... опоздав.
сім тринадцять. Я всрався такий.
Ще п'ять хвилинок залишилось до відправлення.
Я красавчик.
Ти красавчик.
Я файно-файно бігаю.
У мене для тебе челендж.
Жека, ти майже...
Ти їдеш один в окремому купе.
Жека.
А що так? Я думаю, я з Жекою з технікою поїду.
Ти можеш до нас.
Ну, ми, ми вже склалися просто.
Ти можеш до нас.
Знаєш, ти мене знімаєш?
Та тут раку.
Я ще не оговтався. Олег показує наш контент дівчатам, а Жека тут не при ділах. Боже, Жека, ти такі нещасні очі, знаєш, як у котенка.
Диви, як поїсть. У нас почався ранок, ми десь під Ужгородом, нам залишилось їхати двадцять хвилин. Ну поки що, наче на Західній Україні.
Поки що Жека щасливий.
Що, Олег, ми в Ужгороді.
Ага.
<laughs> Ти щасливий? Жека, ми в Ужгороді.
Клас. Так, шановні, що я вам можу сказати? Ми приїхали в Ужгород, розвалилися під чікенхатом. Жека побіг в туалет, Олег побіг брати з ним кохве. Власне кажучи, я тут сиджу технікою і чекаю пацанів, бо я теж хочу попити каву і теж, теж хочу в туалет. Тут, типу, походу, гільйотину везуть. Дивіться. Воно вже пацани йдуть. Я взагалі, пацани, не вас знімав, а гільйотину.
Так, я щось хочу.
Так, відчинився Chicken Hut. Ми зараз з Жекою йдемо, вже дев'ята нуль п'ять. О, дуже дякую тобі. Олег у мене терить картоплю.
Я розумний.
Олег, Олег курва.
Сам курва.
А коли я Олега щось прошу, Олег зі мною не ділиться.
Іноді ділиться.
Дуже-дуже рідко. Що ж, друзі, ми поїли, вже десята двадцять дві. Поїли, трошечки посиділи, просто от, трошечки відпочили. І, власне кажучи, зараз видвигаємось.
Трошки погуляємо.
Що сталося, Олег? Олега що сталося? Він каже, йоли-пали.
Поняв, будемо, будемо.
Олег не каже, що сталося, але, напевно, що сталося. Я думаю, можемо сідати назад, Жека.
Коротше, ми будемо зараз гуляти. Щось будемо, може, показувати, голубів, наприклад. Тут голуби файні. Голубці. Все, до зустрічі.
Так, коротше, друзі, ситуація складається наступним чином. Той Passat, за яким ми поїхали, він знаходиться десь в сорока хвилинах від Ужгорода, знаходився. Цей варіант нам підкинули знайомі. І ці ж знайомі Там дали завдаток, добазарилися з власником, що він родичам одного з тих хлопців, які нам цей Passat під, підмутили, що той продавець, коротше, привезе той Passat.
У нас ще три години його
І він наче його привіз, нам вже дали адресу, все, куди їхати, але присутній нюанс. Той тип привіз машину і забув техпаспорт.
А ми можемо поки йти на локацію.
Да.
На локацію нам йти два з половиною кілометри, це приблизно тридцять п'ять хвилин.
Жек, ти готовий?
Так, да.
Все, пішли. А куди йти? Ти знаєш, куди?
І в мене є адреса.
Я думаю, що в тому напрямку. На, нам туди. Або ні. Або ні. Та ну.
Да, нам туди.
Нічого сі, нам до набережної.
Нам на кр...
Я поняв, я більше Олега.
Нам не до набережної.
Коротше, друзі, ми знайшли, як, як втекти з України. Дивіться, вон тут туди заходиш, да?
Там телепорт?
Все, пацани, ми перейшли тису. Ми тут прийшли, вже повернули. Залишилось там щось типу сто метрів до локації. Начебто новострой, але дорога. Ну така сі файна. Коротше кажучи, зараз будемо шукати Passat.
Мені здається, він десь тут стоїть.
І мені теж, я не знаю, де. Вон він?
Да.
Оце? Ти впевнений? Да, да. Слухай, він на файних дисках, яка тут розболтовка?
Йому срак.
Йому вообще хана дуже сильно.
Ну, видно, що зафарбувалась клончика. Ну, типа, такі краще, чим... Не хуже, чим я. Passat то прикольний.
Та йому срака, ти що?
Обалдеть, погодь. Ти бачиш, як, як у нього
О, бери, що хочеш.
Понял.
Passat один і дев'ять, турбодизель, економний, п'ять літрів по трасі бере, чотири по місту.
Так, ага. Скільки? А чого так багато?
В смислі?
п'ять літрів по трасі, чотири по місту?
Ну чотири, чот... наоборот, чотири по трасі, п'ять по місту.
Так.
Кондиціонер працює, музика, красний, бачиш, який салон там класний?
Так. Да.
Там такий потолок червоний, як в борделі.
Махровий екран.
Да. Так, далі.
Да, запасне колесо в комплекті, музики, динаміки, теж в багажнику лежать.
Так. Ага.
Це конструктор, собери сам, через це така ціна дешева.
Блін, а, а ми на ходу не будемо слухати музику, да, виходить?
Пофарбований, свіжо, все чудово, звідки зазори там класні.
Свіжа шпаклівка, да?
Да, свіжа шпаклівочка.
Ми будемо слухати чудовий звук один і дев'ять T D I.
Ммм.
Др-да-да-да-да-да.
Там гарна зелена строчка на сидіннях ще є, дизайнерська.
Є.
Коротше, прийшли до нас вже до Пасатіка, будуть показувати нам його. В принципі, він з виду такий трошки пошат, шарпаний, в шпаклівочці, але, блін, за таку ціну.
Ну слухай, з десяти метрів нормально.
Олег, за таку ціну класна машина, я тобі скажу.
Мені подобається диск.
Диски подобаються?
Диски файні, да.
Диски класні, мені теж подобаються.
Ну, до речі, не так вже і громко.
Дивіться, яка файна криша. Хе-хе.
Слухай, то файний Passat, що ти...
Палива нема.
Хто сказав, що у нього глушника нема, мені цікаво. Олег, що ти робиш? А, язичок?
Намагаюся відкрити пасата.
Слухай, ну це нормальний звук його роботи.
Взагалі, да.
А чо хто сказав, що у нього глушника нема, Жек?
Ну вже є.
Получається, є.
Що случилось? Масла нема?
Його вікна не будуть відкриватися взагалі ніяк.
В нього нема кондиціонера, в нього немає вікон, в нього немає ніхера. А як він включається?
Він включений.
Ну, постійно? В принципі, вибору нема, ми за ним приїхали.
Да. Наче працює.
Ми за ним приїхали, ми його забираємо. Зараз підійде власник, як там.
Вона, вона відійшла.
Власниця, да. Почнемо з того, що я не знаю, що сказати. В принципі, стан у нього печальний. Але, блін, перша ціна.
І ціна дуже файна на нього, об'єктивно.
Олег, перша ціна в Україні все ж таки. І я думаю, перекупом він може відлетіти на плюс сто. Ну, скло відкривається ось так.
Одне єдине.
Нащо нам те блок комфорту?
Захотів собі сам комфорт зробив.
Ну хоча б лючок бака відкривається, і на тому дякую. Я вважаю, що він не коштує цих грошей.
Я вибачаюсь, капюшон вдягну, бо сонце світить, мене дуже сліпить. Я теж думаю, нам знайомий каже, що ми можемо його привезти в Київ і дати йому в ноль, він буде його сам продавати.
В ноль. Але в чому тоді профіт поїздки буде? Ну давайте так, ми його плюс сто продамо.
Можливо. Ну, диви, у нас є на всякий випадок план відступу є. Ми купуємо пасатік. Документи вже ось. Ми зробимо на нього Д К П, взяли документи, фото документів власника, і ми будемо зараз виїжджати. Того виходить, що по рукам.
Тут написано дві тисячі дев'ятсот, можеш не рахувати.
Перерахуй.
Якщо я дізнаюсь, де ви живете, і ми приїдемо з Миколаївської номер. Дякую вам.
Відкривається ніфіга.
Все, бувайте.
Гарного дня.
Ой. Ой-ой-ой. Добрий день.
тисяча вісімсот гривень, це повний бак. Це скільки літрів?
Ну, я думаю, що там було літраж.
Там написано
Ми залили тридцять сім літрів.
тридцять сім літрів.
Там було літрів десять.
Ну да.
Коротше кажучи, пані та панове, я дуже незадоволений тим, що ми взяли цього пасата. Мені він не подобається.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з морів, щоб не спав, не спав до днини.
Блін, ми їхали, я кричу, зупиняємося тут, подивитись на ось всю красу. Просто подивіться, який тут класний вид. Е, я не знаю, де ми зараз знаходимось. Ми проїхали кілометрів вісімдесят, можливо, з Ужгорода. За наш період роботи не випадало, щоб ми сюди десь їздили і дивились на такі краєвиди. Правда, Жека?
Це взагалі, це розвал. Я взагалі, якщо чесно, в Карпатах от по-нормальному перший раз.
Ти знаєш, мені хочеться зараз сказати
Я живий!
ау, прикричати і почути ехо таке хороше.
Люди, люди там знизу будуть кричати, ти що, дебіл?
Коротше, я в Пасаті, в принципі, чуть-чуть сумніваюся, але я не сумніваюся, бо він до Києва має доїхати. Він має продатися, тоді хай він що хоче, то робить, бо він мене вже трошки задовбав. Ми зараз їдемо у Рівне, нам залишилося півтори години, ну чуть менше, десь година двадцять. І ми доїдемо до свого місця призначення, ми ще не знаємо, що це. Е, нам забронювали товариші, готель якийсь недорогий, коротше, будемо бачити. Коротше, ми приїхали до Рівного.
Да.
Приїхали в такий готельчик. Пасат доїхав до Рівного, я в шоці.
Да. Зараз, коротше, приїхали, будемо заселятись і не знаю, що далі будемо робити. Пацани хочуть десь погуляти, а я дуже сильно хочу спати.
Ну поки що я дивлюся, тут нема де магазини.
Я бачу, що ми можемо погуляти до А Т Б.
Ні. Там А Т Б є, да, кстати.
Там А Т Б?
Да. Зараз ми, коротше, заселимось спочатку, потім перенесемо речі, поставимо все на зарядочку. І тоді підемо тусити.
Да.
Да, є нюанс, кстати, машина не закривається. <laughs> Надіюсь, вона вранці буде в нас.
То йдіть, заселяйтеся, проведу
А.
Ми вже можемо, да?
мене з вами.
А, куди направо, наліво? Йдемо зараз заносити речі, йти в магазин швидко, поки не закрилось.
Отже, я єле-єле розбудив оцих, оцих, оцих.
Ледве-ледве.
Той самий момент, коли проснувся о п'ятій ранку, але з ліжка встати тобі не вистачає чуть-чуть сили.
Да. Да. Пасасантус. Блін, ну двигунчик, да. Файно завівся, якщо чесно.
А зараз ми будемо виїжджати вже до Києва.
Що ж, друзі, ми майже доїхали вже у Київ. Пацани, ви б хотіли щось розповісти?
Пасат доїхав до Києва.
Да, ми дуже раді, що Passat доїхав. Одного разу я їздив на отому, який ми з Женєю з Валерою купили. Отой бе п'ять на автоматі. Але то, ну, такий, я не знаю, що це був за Passat, він мені не дуже сподобався. А в цьому якийсь, ну, якась фішка є.
А він просто праворульний, ти не шариш, Жека. Ми, коротше, їдемо.
Да.
Я дивлюсь, що ліве дзеркало, я отут сиджу, я дивлюсь, що ліве дзеркало вивернуто до кінця наліво, і я все ще бачу звідси, зі свого місця кузов автівки. І питаю: Жека, а тобі нормально видно, типу, в дзеркало? Бо оце дзеркало я бачу, що воно міняно, воно тут стоїть суперба. А отам дзеркало праворуке, сто відсотків, і воно єдине тут в колір. Оце не в колір. Далі я помітив, я ось сюди наклонився, коротше, в бок, і помітив отут кнопочку вимкнення датчиків об'єму сигналізації штатної.
А вона повинна бути біля водійської сідушки. У нас праворульний Passat, хлопці. Ви що, не помітили?
Майже марний.
Ну, я, я ж за кермом сиджу.
Я до сих пір не можу збагнути, нащо комусь купляти праву руку і робити з нього, з нього ліву руку.
Бо це було.
Бо так дешевше вдвічі.
Ні, це було дешевше на п'ятсот доларів.
Ну, на момент купівлі автомобіля це дешевше вдвічі.
Ура! Ми приїхали в гараж.
Пані та панове, отже, приїхали ми до Києва, і так як у нас є вже наступний чудовий варіантик, який дуже не хочеться упускати, ми вимушені віддати цей чудовий пасатик нашому товаришу Валерію.
Забираю цей Passat собі за три тисячі п'ятдесят доларів. Слідкуйте в інстаграмі, я вже його з- збираюся публікувати. Більш вирогідно те, що мені зараз прилетить за нього задаток і ніхто не встигне, тому що інста моя порве.
Ми йдемо, їдемо. А куди, ви дізнаєтесь у наступній серії.
Бачите, це пише Гданськ. Там таке. Ой.
Ми їдемо на Гданськ.